Всім привіт, мої хороші! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас таке буде відео розслабляючого, релаксуючого характеру, просто під в'язання. Нічого такого, знаєте, ніякі не майстер-класи, якими я вас просто вже закидала на своєму каналі. Сьогодні відео під в'язання, так що беріть своє в'язаннячко, заварюйте чайок чи каву, що там у вас улюблене, і давайте подивимося, що я нав'язала за місяць лютий. Так, саме за лютий сьогодні будуть такі підсумки. І хоча зараз вже середина березня, але, ну, по-перше, я хотіла дов'язати ось цього красунчика, а потім ще тиждень не могла знайти часу, щоб нарешті підвести підсумки. Ну що ж, давайте почнемо з останньої роботи, вже так, хай буде так. Дівчатка, це джемпер на основі круглої кокетки. Це джемпер замовлення, і я дуже поспішала його виконати. Я вам ставлю фото взагалі увесь зріст, усій його красі, він дуже гарний. Так, давайте почнемо з пряжі. Пряжа тут Alize Alpaca Royal. По кольорах я не взяла етикетки, але кольори, якщо ви будете дивитися кольорову палітру, то ви з легкістю їх вгадаєте. Єдине, що ось цей темно-бордовий колір, який тут, ну, не дуже добре видно, але там на фото я фотографувала на вулиці, тому кольори добре передалися. Це такий темно насичений винний бордовий колір, він дуже гарний. І ось цей колір, він із тієї палітри, яку вже зняли з виробництва, і тому її дуже важко знайти. Я ледве-ледве знайшла ось один такий моточок. Сірий колір вже з нової палітри. Alize Alpaca Royal оновили палітру і трошечки змінили склад цієї ниточки. Коли вже будемо на столі, я вам покажу етикеточки, ми з вами роздивимося, що ж змінилося. Пряжа ця досить м'якенька, вона, я б сказала, має такий зимовий склад. Я дуже поспішала, хотіла зв'язати так, як це замовлення, поскоріше. Поки що замовлення не відправлене, поки що воно в мене, тож я можу вам його показати. Джемпер вийшов дуже тепленький. Модель така досить для мене була незвична, тому що тут кругла кокетка, і мені довелося тут помудрувати з цими укороченими, як ви бачите, рядочками. Тому було над чим подумати.
Я не знаю, де замовниця взяла фото, можливо, десь є МК, можливо, десь є ця модель, не знаю. Дівчатка, я по ходу в'язання зняла для вас МК, як я в'язала, як я розраховувала, і, звичайно, майстер-клас буде на будь-який розмір, з будь-якої пряжі, тому що ви знаєте, що я даю розрахуночки, щоб ви вчилися, щоб ви також уміли взяти будь-які спиці, будь-яку пряжу і також в'язати, наприклад, дану модель. Тому відео МК скоро буде на каналі, чекайте. По вазі також вже за столом подивимося, блокнот не взяла з собою. Отже, перша така модель, і це досить великий, дівчатка, досить об'ємний джемпер. В'язався він не дуже швидко, тому що, як ви бачите, це хусткова в'язка. А хусткова в'язка – це просто сплющується, ти в'яжеш два ряди, вони сплющуються і виходить як один, тому це було ну, нелегко. <laughs> Я поспішала як могла, але тут особливо не розгонишся. Також я в майстер-класі пояснюватиму, якось тут вийти з положення, тому що, дивіться, дівчатка, хусткова в'язка, вона розширює полотно. Тут у мене йде резиночка 1 на 1, яка стягує полотно, і я також там розповідаю, як все це зробити акуратно, щоб полотно мало однаковий розмір, щоб резиночка не стягувалася. Також ви вже, хто дивиться мій канал, бачили, що я випустила МК на кетлювання в карман за допомогою тамбурного шва. Є різні кетлювання, я в цьому випадку вибрала ось цей і, звичайно, що показала вам. Мені дуже подобається, це виглядає дуже, дівчатка, фабрично, дуже так акуратно, гарно, і з обох сторін, і зсередини також це все виглядає дуже гарно. Тобто <laughs> можна джемпер просто навіть вивернути, і він буде дуже гарний. Також я і хвостики завжди так ховаю, не усіх МК показую, але дуже часто показую, як ховаю хвостики, щоб на вивороті нічого не було видно. Так що МК скоро буде, чекайте. Загалом в мене в цьому місяці вийшло 4 плечові вироби. Якось неочікувано для мене, але і це для мене, дівчатка, багато. Я ще ніколи не в'язала, тому що ви знаєте, що я люблю в'язати шкарпетки, я дуже люблю якісь дрібненькі речі. Ну, але так, були замовлення і було над чим попрацювати. Отже, другий виріб.
Дівчатка, а слідуюча, я вам покажу, це джемпер, який називається «Обійми» або «Обійми». <laughs> «Обійми мене». Так я його назвала через структуру його пряжі, через ось цю м'якість, легкість. Це пряжа, яка в мене залишилося досить багато пряжі після моєї карамельної кофтиночки, на яку я лише змонтувала другу частину, першу частину ще й не змонтувала. Ну, колись вона вийде, <laughs> я надіюсь, на каналі. Отже, в мене залишилася ниточка вспушеного мериносу, там дуже гарний склад. Випустила я на ось цей джемпер «Обійми» майстер-клас, він вже є на каналі. Взагалі рекомендую його початківцям. Він дуже-дуже легкий і простий у виконанні. Дівчатка, чому я вирішила зв'язати ось саме такий, взяти візерунок і знову ж повторити для себе мій гарбузовий джемпер? Справа в тому, що коли я вам восени показувала гарбузовий джемпер, я його залишила на манекені і думала, ось буде слідуюче відео, і я одягну свій гарбузовий, я пару разів його навіть одягала на вихід. Але прийшла моя мама, їй настільки сподобався мій гарбузовий джемпер, вона його одягнула і пішла додому дуже задоволена. Дівчатка, так як він був на мене оверсайз, то на її розмір він дуже добре підійшов. <laughs> Ну, я не могла їй відмовити. Але все ж таки мене не покидала ось ця ідея цього візерунку. Мені хотілося такого легкого, повітряного і дуже теплого джемпера. І от коли в мене залишилося ну, зовсім так небагато ниточок, все ж таки я вирішила, ну спробую і зв'яжу, вистачить, то вистачить. Отже, він в мене тут в'язаний в дві ниточки кардного мериносу, 1500 метрів на 100 грамів, і в дві ниточки вспушений, тут вспушений меринос, ПА, там якась суміш. Я не пам'ятаю, мабуть, в майстер-класі я по метражу все це розповідаю, не мабуть, а точно, тому що я точно вказую там, який метраж саме я використовую. І він вийшов настільки легкий, повітряний, ніжний, дівчатка, я ним задоволена, і він дуже теплий. Я вже думала, чи варто його в'язати, тому що якби попереду весна, вже всі замовляють павутинки, вже потрібно щось таке легке і повітряне. Але все ж таки я подумала, а якщо я раптом до осені передумаю, тому вирішила зв'яжу, тим паче, що тут спиці номер 7. Дівчатка, він зв'язався просто за 3 дні, просто на одному подисі, і я ним дуже задоволена.
Дуже вам його рекомендую. Особливо мені подобається, як я вам розповіла, я кожен, кожен ряд розписала і показала, як вив'язувати регланну лінію, саме як робити прибавки для рукава, як робити прибавки для тіла окремо, дівчатка. Не намішуйте, будь ласка, щоб на вас це сиділо дуже гарно. Я вам тут ставлю фото, ви побачите, що він просто ідеально на мені сидить, цей джемпер. І тому я дуже рекомендую новачкам, якщо ви ще не вмієте розраховувати, я там дуже-дуже детально, <laughs> мені цей момент в цьому майстер-класі мені дуже подобається. Дуже детально розповіла, як розрахувати, скільки нам набрати петель, потім як заміряти руку, заміряти об'єм грудей і як нам все-все ось тут по прибавочкам. Дуже детально вам все розказала, показала, як це зробити. Я думаю, той, хто вміє слухати, той точно з цим справиться. Тому що часто я читаю в коментарях, мені дівчатка пишуть, що клас, я рада, давно шукала, або пишуть, я вже так умію, але попідглядаю у вас ось ті якісь там детальки. Звичайно, що, дівчатка, підглядайте, не обов'язково дивитися весь майстер-клас. Ви можете піддивитися, пройти для себе там якесь цікаве закриття. В мене тут закриття голочкою резиночки 2 на 2, розрахуночки регланних ліній. Якщо ви не вмієте в'язати, тут у мене азіатський росток, то все-все ви знайдете в цьому майстер-класі і зможете примінити для себе. Також візеруночок доволі цікавий. І в мене вийшов джемпер а-ля Кучинелі, хоча попередній гарбузовий він був зв'язаний не лише візерунком, а й по типу джемпера Кучинелі, тому що там був зшивний повністю виріб. Але так, як і помітили мої деякі дуже уважні глядачі, і я навіть скажу, що помітила я і в інших блогерів, які також в'язали з зшивними деталями, ось тут по вирізу горловини не скрізь гарно співпадали ось ці жгутики, оці перехрещення. І мені там також не дуже подобалося, якось не продумала, я не доробила. То тут виріб в'яжеться зверху вниз, і, звичайно, що все-все акуратно, симетрично, кожен жгутик я вписала, і, звичайно, що все це є у майстер-класі. Дівчатка, третій плечовий виріб вже не можу показати, так як це було замовлення. Кардиган називався «Засніжена весна», він дуже, дівчатка, гарний. На нього є окремий експрес МК, я вам тут ставлю фото, як він виглядає. Він в'язався також з зшивними деталями. І там, дівчатка, якщо ви хочете, зараз я бачу, в моду входить <laughs> Рукав балон, тобто коли ось тут рукав добре обтискає манжету по руці, а сам дуже такий великий, дуже такий об'ємний, то в тому майстер-класі ви дізнаєтеся, як вив'язувати такий рукав. Так що рекомендую, сходіть, подивіться. Ну що ж, дівчатка, і ось нарешті також був зв'язаний джемпер. Для моєї Марусі він <laughs> оверсайз, і тому я змогла його <laughs> натягнути на цей манекен. Марусі, хто не знає, 10 років. І вона вже, я показувала, в принципі, але розкажу для тих нових дівчаток, які прийшли на мій канал. Щиро всім дякую, що ви приходите, що ви залишаєтеся разом зі мною, що ви підписуєтеся. Але все одно я бачу, що дуже багато глядачів дивляться мене без підписки. Дівчатка, якщо вам цікаво на моєму каналі хоч з одного відео, то залишайтеся, натискайте підписочку, мені буде дуже приємно вас бачити у себе на каналі. А вам, я думаю, зовсім не складно. До того ж, коли ви будете на мене підписані, то, звичайно, що вам будуть приходити повідомлення, коли я випускатиму нові відео. У мене на каналі багато майстер-класів, іноді випускаю якісь ось такі розважальні відео під в'язання. Ну, влоги не дуже часто знімаю, бо брак часу, просто фізично не встигаю, і тому якось так. Отже, Маруся побачила десь в TikTok, здається, фото ось цього джемпера. Їй дуже сподобався, вона дуже, дівчатка, його просила. Ось такий він весь незвичний. На фото ви вже там побачите. Різні рукави, різні тут інтарсія вив'язана. Ось так от і по спинці. Їй захотілося, щоб це був оверсайз, і тому в нас тут конструкція спущене плече. Дівчатка, я ще не змонтувала, але знімала на цей джемпер Експрес МК. Чому Експрес? Тому що в мене на каналі вже ну, я так думаю, достатня кількість майстер-класів, на яких я можу опиратися і не обов'язково кожного разу перезнімати ту чи іншу техніку. І тому я у цьому відео розповідаю і, звичайно, що залишу посилання на всі маленькі нюанси. Взагалі розповідаю, що, як в'язала, скільки петель набирала. По кольорах зорієнтую також в майстер-класі, бо ті ниточки, що залишилися, я вже їх віддала, в мене їх немає. Дівчатка, він вийшов досить легкий і повітряний, так як тут пряжа просто 100% акрил від Alize.
Так, я знаю, що багато хто не любить акрил, погано до нього відноситься, але моя Маруся чомусь перестала носити навіть якусь напівшерсть, вже все їй почало колоти, все їй не подобається. І тому ми дійшли до того, що, мабуть, ми <laughs> зв'яжемо цей джемпер з акрилу. Він у неї улюблений, вона його носить просто не знімаючи, вона його носить на онлайн, шкільні в нас навчання в нас шкільне лише онлайн. Ну, тобто він став одним із улюблених. Ну, а звичайно ж, розумієте, що мені дуже приємно, коли дитина носить ті речі, що я змогла їй догодити, і вона носить з величезним задоволенням. Тому ось такий джемпер МК буде, чекайте, тут нічого складного, це ж дві зшивні деталі. Тобто я вив'язувала окремо перед, окремо спинку. По спинці в мене є відео на каналі, як вив'язувати укороченими рядами одночасно поглиблення по горловинці і скіс плеча. Потім в майстер-класі я поясню, як я тут поглиблення по горловинці поєднувала зі скосом плеча, там в самому експрес МК буде. Потім обв'язала горловинку, рукави набирала вже коли зв'язала плечові шви, і вже в'язала рукави також тут ось. Я зшивала боковий шов і скорочувала. Ну, все це буде, якщо потрібно, якщо цікава така модель, то чекайте МК. Незабаром я його змонтую і випущу на канал. Отже, все по плечових виробах, тож прошу вас до столу і подивимося, що я там ще встигла дрібненького нав'язати. Дівчатка, поближче роздивимося цю пряжу. Ось Alize Alpaca Royal, була в них раніше ось така етикеточка, тепер вони її змінили, і моточки виглядають як Alize шкарпеткова, як Artisan, ну, тобто вони такі видовжені. Ну, вигляд етикетки і моточків – це одне, метраж залишився, але вони змінили склад пряжі. Тут, як і було, так і залишилося 55% акрилу, але раніше було в складі цієї пряжі 30% альпаки, зараз вже менше, 15%, і раніше було 15% шерсті, зараз 30% шерсті. Ну, самі бачите і розумієте, що вони здешевили все-таки цей склад. Як це вплинуло на пряжу, хочу вам сказати, раніше вона була більш масляниста по тактильним відчуттям, зараз вона сухіша, жорсткіша, і мені здається, вона раніше була м'якіша, ну, зараз трошки не така.
Ось така пряжа, в принципі, на зиму вона, дівчатка, теплесенька. Хочу сказати, що трошки, якщо у вас чутлива шкіра, трошки вона колюченька, але дуже-дуже тепла. І на даний джемпер в мене пішло 600 грамів пряжі. Давайте подивимося, <laughs> тут не дивимося. Смугастик у мене 250 грамів на нього пішло. А на джемпер обійми 305 грамів. Так як я і казала, він дуже легкий, повітряний, але дуже теплесенький. Ну, як бачите, дівчатка, вже ви побачили, хотіла сказати в кінці відео, так, я за цей місяць вив'язала 1860 грамів. Ну, я думаю, це досить така, ну, непогана <laughs> цифра. Нормально. За січень, наприклад, дівчатка, в мене що тут? За січень у мене 1426 грамів. В принципі, ви знаєте, що я якось не дуже й хотіла вести підсумки, в минулому році не вела, тому що я приблизно десь 1,5 кілограми пряжі за місяць вив'язую. Вже казала вам, що не веду підсумків по метражу, тому що це будуть просто величезні цифри, так як я дуже часто багато в'яжу речей тонесенькими ниточками на тонесеньких спицях. Щось дрібненького, дівчатка. Всього лише 4 пари шкарпеток за місяць було. Ці 3 пари це в мене для ЗСУ, а ця пара в мене для... Вже вам казала, що хочу таку корзинку мати, чи, як сказати, коробочку, ну будь-що, немає різниці, просто хочу кожного місяця складати туди хоч одну пару шкарпеток, хоча в мене за 2 місяці вийшла лише одна, але надіюсь, що надолужу, для того, щоб в кінці року в мене були подарунки вже готові, дівчатка. Це пряжа Нако Бохо. Зараз подивимося, що я тут записала по цих шкарпеточках. В'язала на спицях 2,25 і вага 75 грамів. Взагалі, дівчатка, якщо вам цікаво, що я в'яжу протягом місяця, як проходить моє в'язання, мої в'язальні будні. Бачите, в мене тут резиночка одна лицева, одна виворітня йде отут. Взагалі, що в'яжу кожного дня, то, будь ласка, переходьте, підписуйтеся на мій інстаграм, я там кожного дня дуже активно, я б сказала, в сторіс, і ви побачите все-все, що відбувається в моєму в'язальному і не тільки житті. До речі, там в мене часто і багато буває про косметику Mary Kay.
На каналі, можливо, іноді буду знімати влогах. А взагалі познайомитися можете в моїх сторіс, в Інстаграм. Переходьте, знайомтеся, дивіться, задавайте запитання, там я щодня. Тому що часто буває, що на каналі показую лише ось так от вже в підсумках. Далі три пари було для ЗСУ зв'язано. Мені трошечки, дівчатка, залишилося зв'язати, щоб відправити хоча б 10 пар. І взагалі далі все одно буду в'язати, тому що в нас буває мінус. Вчора в нас був мокрий сніг, не дивлячись на те, що березень. Так що все це актуально, нікого не слухайте, ні на які паніки не піддавайтеся, шкарпетки потрібні, в'яжіть, дівчатка. Так, ці дві пари в мене зв'язані із пряжі бренду Ярослав. Це в мене напівшерсть. Вона мені, дівчатка, зразу скажу, не сподобалася. До речі, тут така вага якась величенька в цих шкарпетках, 110 грамів. Повністю в мене пішов моточок, і тут я ще додавала залишки різної пряжі, яка в мене була. Мені вона не сподобалася. Ниточку підпалювала, так, там якийсь відсоток шерсті є, але ну, грубе, навіть після прання така грубовата пряжа. Ось дуже вразив мене цей верблюд. Чорна пряжа, вже не знаю, що це в мене який залишок був. А ось ця коричнева, це від фірми Ярослав верблюд. У моточку була дуже жорстка така, знаєте, нитка, дуже така цупка, неприємна після прання. М'якенька стала, просто неймовірно м'яка, розпушилася. Прала я їх в пральній машинці, нещадно вкинула їх туди. І загальна вага цих шкарпеточок 75 грамів, тобто, ну, вони такі легенькі, я б сказала, але вони будуть точно теплесенькі. Зараз гляну, вага ось цих шкарпеток щось дуже велика. Так, вони в мене рябі підписані, 135 грамів, дівчатка, уявіть. Тут додавала я ось одну чорну ниточку мохерчик. І тут змотана нитка із чотирьох ниток на півшерсті, чи я вже не знаю, що там дівчатка намішали, це колись мені присилали спонсорську пряжу, і я її дов'язую. Так що для ЗСУ намагаюся різні-різні розміри, щоб у мене були. Планую в березні ще дов'язати і відіслати. Ось так от, що в мене з шкарпеточками. І ще був один невеличкий виріб. В'язала для себе кепі із ангорки, тут 30% ангорки, знімала МК. Дівчатка, якщо ви хочете майстер-клас, то, будь ласка, напишіть мені, ви можете його придбати за донат.
Було, до речі, дуже багато мені <laughs> запитів на цю кепі, на цей майстер-клас, але за донат мало хто погоджується. Ну, вибачте, не все я можу безкоштовно викладати, тому що, самі розумієте, кожен намагається якось, якимось чином монетизувати своє хобі. Тож, я думаю, що я теж маю на це право. Майстер-клас, звичайно, що дуже-дуже детальний, до найменших-найменших дрібничок. Я вже знімала по цьому відео. Ношу цю кепі, дівчатка, зараз просто не знімаючи. Вона мені подобається, дуже зручно, або високий хвіст роблю. Так, і я вже не пам'ятаю, що я тут розповідала. Ну, кепі ношу, дівчатка, в'язала з ангорки, кому цікаво, в три ниточки. І вага загальна взагалі 80 грамів, тобто, ну, класний розхід, дуже класний цієї ангорки. Мені сподобався. Це ангорочка, дівчатка, від магазину Avanti Yarn. І мені її, до речі, дарувала Катюша. У мене є таке відео з розпаковочкою. Щиро їй дякую, привіт їй. Дякую за такий чудовий подаруночок. Ось з задоволенням ношу. Ну, наразі це все. Скільки було? 9 виробів за лютий, я думаю, це зовсім непогано. Я думаю, я добре <laughs> намагалася попрацювати. Знаєте, хотіла трошки ще розповісти про плани на березень, але, мабуть, зніму якесь окреме невеличке відео, тому що там були і подарунки, якісь замовлення. І взагалі, я думаю, вам буде цікаво його подивитися окремо. Отже, такі в мене підсумки, і я задоволена, що все-таки їх зробила, тому що мені й самій видно тепер, що скільки я роблю. Ну, це все-таки це завжди цікаво. Дівчатка, я дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Звичайно, чекаю від вас вподобаєчку, чекаю вас в коментарях. Всього вам найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока!